Вітаю вас, ви на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Це «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. І ми залучаємо до розмови Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Я до вас спершу як до політичного консультанта, політтехнолога питання поставлю, а потім підемо трохи по економічних моментах. Вчора президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю західним ЗМІ сказав фразу, яка сьогодні обговорюється. Навіть я от в таксі зранку їхав, вже таксист обговорює цю фразу зі мною. А про те, що ворог готує наступ, самі ми не втримаємося, допомагайте нам наші західні партнери. Розшифруйте це зрозумілою для людей мовою, будь ласка, чому так раптово, чому так неочікувано, чому аж так критично це пролунало, принаймні зі слів глави держави.
Ну, це зараз розраховано на західну аудиторію, що вони пришвидшували допомогу. В першу чергу йдеться про е, Сполучені Штати Америки, Європу, які багато чого обіцяли Україні, е, от багато заявляли, і тепер слід виконувати ці обіцянки. Е, ну, принаймні, ми бачимо рухи там з боку Європи, там Чехія надає е, можливості, там снаряди і так далі, і так далі. Тому це для, в першу чергу розраховано на західну аудиторію, тому що, ну, тут, знову-таки, чи буде такий масований наступ, чи інший, чи якщо удари українських дронів прийдуть до цілі, чи будуть можливості у них використовувати, ну, наприклад, Пе Ен Пе Зе, так? Чи будуть у них можливості там в дійсності активно наступати, як вони хочуть, і багато чого іншого.
Угу. Ну, тобто, в будь-якому разі, так, напевне, можна було і зрозуміти, але все одно варто завжди людям пояснювати для того, аби не було або зайвої паніки, або, як то кажуть, зайвих е, е, ура переможних настроїв, які теж свого часу панували в Україні. Зустріч, як дехто каже, що зустріч була чудова, але якби не півроку раніше, глав урядів України та Польщі, перемовини для розв'язання кризи на кордоні. Як ви оціните ці перемовини, як довго вони ще мають тривати для того, щоб дійшли до якоїсь, ну і знову ж таки, і до якої точки мають дійти от в цих взаємних компромісах, і чи є ці взаємні компроміси?
Ну, якщо буде якесь досягнуто угоду, це буде тимчасово, тому що принципове питання не вирішено. Українське сільське господарство не вписується в Є С. Ми це чітко повинні розуміти. Там сільське господарство побудовано на фермерах, це ж стосується не тільки Польщі, там і ж Франція доєдналася до вимог, в тому числі поляків. Ми самі повинні починати перебудовувати своє сільське господарство, тому що такі проблеми завжди будуть виникати. Якщо не будемо перебудовувати, щоб куп, купка агробаронів у нас заробляла гроші, а вони будуть сварити нас в Є С фактично для того, щоб заробити гроші. Ось, нас не будуть брати в Є С, тому що ми будемо загрозу, або будуть вимагати заборони експорту всієї аграрної продукції на років так двадцять. Тому що я вам сказав, з таким сільським господарством, де планую, де панують агробарони та різні сільськогосподарські олігархи, нас тут в Є С не візьмуть. Нам слід перебудовувати своє сільське господарство, як воно в Є С є, на невеликих фермерах.
Ну, у нас, правда, великі площі, у нас невеликі фермери, ну, можуть бути там тисячу гектарів в одні руки і так далі. Тобто зараз треба вже підвищувати податки на агробаронів. Від десяти тисяч га гектарів, хто обробляє, нехай платять великі податки, так? Знижувати відсоток відшкодування П Д В на експорт сировини, щоб переробка у нас зростала, а ми не тільки, знаєте, як якась відстала африканська країна, монопродуктами торгуємо. Тоді буде все гаразд.
Ну, тут ж питання в тому, що як, по-перше, де набрати фермерів в достатній кількості, звичайно, їм же треба залучати інвестиції, щоб розпочати свою фермерську діяльність, комусь треба підвчитися, комусь треба техніку закупити.
А я сказав, обкладаємо податками агробаронів. Агробарони нехай, от знизити відсоток відшкодування П Д В. Нехай будують переробку, нехай інвестують в сільськогосподарське машинобудування, нехай інвестують, наприклад, в виробництво машинобудування е- біоенергетики. Це ж не обов'язково фермери можуть бути, так? Фермери, ну, знайдуться гроші. От за рахунок цих грошей допомагати в тому числі фермерам. Тому що, знаєте, ці хитруваті агробарони починають казки розповідати про ефективне сільське господарство в Україні та неефективне у нас. Я вам скажу, це брехня відверта, і це підтверджується цифрами. Наприклад, Нідерланди, Нідерланди експортують аграрної продукції на дев'яносто мільярдів доларів щорічно. дев'яносто, так? Це країна в п'ятнадцять разів менше. Будується все на невеличких фермерах, так? Знаєте, скільки наші так звані ефективні на таких родючих ґрунтах і все інше? Аж тридцять п'ять мільярдів в, в, ну, двадцять перший рік я беру. Поляки теж приблизно під шістдесят мільярдів євро. Зовнішні ринки не обманеш, да? А не так, коли вони говорять, ну там платять дотації. Так не дотації, це інвестиції довгострокові, які дозволяють виробляти кінцевий продукт, який можна продати за більшу ціну. А наші хитрувати ці агробарони виштовхують людей за кордон. От ви питання, де, де брати фермерів. А тому що вони виштовхали людей за кордон. Будуть повертати, чи є бажання бути у людей обробляти землю? Та буде, якщо будуть умови в тому числі. Вони, вони так, ми і так дотуємо їх. Або дотуємо, знаєте як? Наприклад, щоб ця купка агробаронів могла спокійно вивозити зерно, українська держава, українська держава страхує суда, які заходять а, в порти Одеси. А промисловці, які будують заводи, щоб виробляти зброю, вони не страхуються. Прилітає ракета, їм ніхто, ні, ніхто нічого не компенсує. Тобто вон, ми ще дотуємо, в тому числі кров'ю наших солдатів, тому що купка агробаронів, агротрейдерів хочуть заробити собі е, гроші.
Експортуючи, експортуючи технічні культури. От і все. Також ми дотуємо увесь народ України, дотуємо цих агробаронів через високі ціни на продукти харчування. Тому що вони експортують технічні культури, а ми змушені імпортувати вже готову продукцію. От і все. Тому нехай не розповідають, що вони ефективні. Вони е, є загрозою нашої нацбезпеки і інтеграції в Є С. Це ви чітко і ясно повинні розуміти.
Я от ще хочу поставити запитання, побачив анонс події, мене просто зацікавило не тому, що там на фото з'явився Анатолій Кирилович Кінах, а просто сама, сама подія. Значить, промисловці-підприємці організовують з'їзд, на який закликають представників Національної академії наук, ну, профільних, зрозуміло, там не Національної академії наук, можливо, там з фізики, але принаймні з того, що стосується економіки, там агропромислового комплексу і так далі, плюс там урядовці, Верховну Раду. Я розумію, що такі з'їзди завжди відбуваються, ну, принаймні раніше відбувалися, там щось проговорювалося, це все було, ну, кава-брейк, банкет, все це було зрозуміло. Але зараз цей момент, коли, ну, країні варто вирішити ключові питання. Це і питання мобілізації, питання е, грошей, які залишаються, як економіка має працювати, фінансувати армію, щоб все ефективно працювало, якось, ну, якось баланс зберігався. Ну, варто вирішувати критичні питання, перш за все, говорити з бізнесом, з великим бізнесом, з малим, середнім, там, я не знаю, меншою мірою, з академії, які б теж якісь розрахунки давали наукові. Скажіть, будь ласка, це може дати якусь перспективу, тому що, ну, і ключові питання все одно варто вирішити, бо і економіка має працювати, і армія має мати ротацію поповнення, і е, зброя має за щось закуповуватися. Ну, принаймні в Україні теж є проблеми, що ми ж свою ж зброю не можемо закупити, бо в Міноборони немає грошей. Ну, тобто, е, чи це не може, чи це не буде ефективним, тому що немає...
Розповідаю, де брати гроші. Розповідаю, де брати гроші. Я вам сказав, обкласти податками експорт сировини. Це ж стосується не тільки зерна. Точніше, не обкласти, а знизити відсоток відшкодування П Д В. Да? Це стосується залізної руди, це стосується марганцевої руди та іншої сировини, яка женеться за кордон. Нехай переробляють всередині країни, так, будують потужності в тому числі, і ми отримуємо величезні кошти. Далі, де брати гроші? Національний банк України і державні банки, нарешті і банкіри, все інше, нарешті повинні зрозуміти, що вони не живуть в іншому світі, що вони українські банкіри, і кредитувати В П К в тому числі. Національний банк України спокійно може, є такий механізм рефінансу, двісті мільярдів гривень просто а, дати кредит банкірам, так, на роздачу кредитів під конкретні проекти. От і буде закупівля. Якщо банкіри будуть розповідати, що вони незалежні, вони не мають стосунку до країни, значить нам потрібні інші банкіри. А це бажано з конфіскацією майна, тому що хтось знахабнів зовсім. Я дивлюся статистику кредитування, всіх кредитують, да? І агробаронів кредитують, і всілякі е, рітейл вони кредитують. А оборонки немає, державні банки не кредитують. Це що таке?
Навіщо нам такі банкіри потрібні? Навіщо нам такі національні банки, таке керівництво Національного банку? Є гроші в країні. Я вже мовчу про тіньові схеми, а скоротити відсоток, а скоротити витрати. У нас, дивіться, Великобританія, от коли воювала проти Гітлера, сорок відсотків В В П витрачалося на війну. У нас двадцять відсотків. У нас на бруківку, у нас на всіляку фігню, вибачте, будь ласка. Обмежте імпорт, наприклад, деяких товарів, які зараз не потрібні. Наприклад, навіщо ми імпортуємо а, престижне авто в нашу країну? В Сполучених Штатах Америки всім заборонили під час війни купувати взагалі нові машини.
Так, а в нас не просто, не просто експортують, у нас, у нас закупівля нових автівок, ну, мається на увазі з салонів, в двадцять третьому році зросла там ледь не більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення.
Продуктова система була карткова. Так заборонити, навіщо ми імпортуємо?
Особливо, особливо Toyota і бі ем ве користувалися величезним, величезним попитом.
Це, ви, це, це викачка валюти, це викачка валюти за кордон. Все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися. Некритичний імпорт повинен бути заборонений. І одразу ж купа грошей в країні залишиться. А то, знаєте, якась ідіотська ситуація. Нам дають кредити в валюті, потім ця валюта використовується на закупівлю Б М В і все іншого. Почекайте, якщо вам, е, е, якщо так щось там кортить. Тобто, в дійсності грошей купа можна знайти. Нехай не розповідає, що їх немає. Є гроші.
І наостанок хочу ще вас запитати вашу думку. Ми вчора про це говорили з паном Пендзином. Дуже він, ну, фахово, бо він економіст фаховий, але і емоційно це озвучив. Мені цікаво вашу думку почути. Значить, в Комітеті Верховної Ради України відхилили ось цю норму. Я не кажу, вона правильна чи неправильна, не мені судити, я не економіст, і я не на фронті зараз, тому я не можу тут судити. Але про оцю так звану економічне бронювання, тридцять п'ять тисяч плюс, хто отримує, ну, на руки чистими грішми, ті люди мають можливість там на якийсь період, поки вони ці гроші отримують, значить, мати, ну, бронь, бо вони ніби там працюють, важливу функцію виконують. І депутати кажуть, що ні, це ми, це ми скасуємо. Хоча пан Пендзин сказав, що це б дало, ну, хтось би вийшов з тіні і почав платити податки, чесно, за пев... ну, за досить, ну, невелику, але пристойну зарплату, скажімо так, нехай буде так. І це б дало там додатково до трьохсот мільярдів гривень зараз, які потрібні. Та? А як ви вважаєте, чому після стількох місяців суперечок вони зараз цю норму прибирають і що вони пропонують навзамін? І чи це правильно?
Дивіться, е- гроші такі, ну не дасть гроші. Я не вірю в те, що говорить пан Пендзин, що то триста мільярдів дасть. Е- дасть триста мільярдів чи навіть сто мільярдів, наприклад, запровадження прогресивного системи оподаткування в нашій країні. Багаті повинні платити більше. Чітко і ясно повинні зрозуміти. А то, знаєте, у нас всі однаково. Зараз більшість населення фактично дотує е, умовного Коболєва. Да?
От як у всіх країнах, у всіх розвинутих країнах прогресивна, прогресивна шкала оподаткування. Ну, умовно кажучи, від тисячі гри, від тисячі доларів можна поставити одну межу, десять тисяч взагалі не брати на мінімальну зарплату, так? А далі до тридцяти відсотків спокійно можуть сплачувати. Я проти е, того визначення по зарплаті. Я вам скажу, бронювання повинно бути, але не по зарплаті. Це маячня. Це що? Е, сидить цей банкірчик, пиляє на О В Д П, не кредитує, не кредитує е, В П К, так? І він що? Які, яку він користь приносить? Ніяку не приносить. У нас бронь повинна бути по, е, е, по реальному сектору економіки. От конкретні підприємства, конкретні ланцюги. Оце конкретно те, що працює на фронт. Коли починається оце давайте, хто там сплачувати, це, що, це, це, це про що? Тобто війна для багатих виходить, а не для багатих, а тільки для, це податок на що? Податок на війну на бідних перекладається? Ні, конкретно повинно бути, цим повинен уряд займатися. От є галузі, так, конкретні, виробництва, промисловість, науковці, які працюють на війну. Ось у них повинно бути певні такі от обмеження. Але це знову ми повертаємося до мобілізації, це питання взагалі стратегії нашої. Зрозуміло, що в симетричній війні Україна виграти не зможе. Да? Ну, у росіян просто людей більше і все інше, і зброї більше. Тому нам потрібна механізація армії, виробництво власної зброї і перенесення війни на територію Російської Федерації. Для цього потрібна така от певна кількість людей, промисловців в тому числі. У нас пенсіонерів, вибачте, що купа ще радянських, які ще пам'ятають, як працювати руками, слава Богу, вони ще є, так? Їх залучати в тому числі в промисловість і так далі. Але не, не на прикладу а, грошей повинно бути. Багаті повинні сплачувати більше, збільшити оподаткування. Наприклад, у нас а, податки з дивідендів п'ять відсотків досі. В Ізраїлі, наприклад, п'ятнадцять відсотків. Фінансовий сектор, який не кредитує економіку, повинен платити під вісімдесят відсотків. Навіщо він такий потрібен, якщо він не, не, не фінансує реальний сектор економіки та В П К? Банкіри в такій кількості Україні не потрібні.
Ну, в будь-якому разі тут має бути розмова. Я думаю, чим швидше вона відбудеться, чесна, зрозуміла, справедлива, для того, щоб була ефективна економіка і був ефективний фронт, а не просто робити якісь речі, які в результаті не дадуть, не дадуть того ж самого результату. Ну, будемо сподіватися, будемо вірити в це. Дякую дуже, що долучилися. Дякую за коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую, да.
І вас, шановні глядачі, залучаю комент... Ну, перше, лайкайте, поширюйте, коментуйте це відео, як ви ставитесь до цих ініціатив, яка має бути бронь, яка має бути мобілізація, хто потрібен економіці, чи дійсно варто брати більше грошей із багатих і робити ці прогресивні податки. Дуже важливо чути вашу думку, ваші коментарі і мати оцей зворотній зв'язок. Залишайтесь з нами, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо одне одного. До побачення.